Цього тижня світ і Україна відзначали двадцять п'яту річницю трагедії, наслідки якої відчуватиме на собі ще не одне покоління українців. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, чи з часів аварії на ЧАЕС українська влада стала більш підзвітною? дев'яносто один відсоток з тих, хто проголосували на нашій веб-сторінці, вважають, що ні. шість відсотків вважають, що влада стала більш підзвітною, три відсотки не визначились. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
А, ну, в принципі, я вважаю, що якщо питання стосується влади, то, в принципі, абсолютно якоїсь правди ми все одно ніколи не будемо знати. Але, в принципі, якщо порівнювати так радянську владу та владу нині українську, то, звичайно, ну, принаймні в таких питаннях щодо Чорнобиля, то влада дійсно більш відкритіша. Якщо ставити таке запитання, чи стало більш відкритою, то вважаю, що так стало. Але, в принципі, так, щоб ми знали все, що відбувається на цьому політичному Олімпі, я вважаю, що цього не буде ніколи, і, можливо, це навіть не краще.
Ні, звісно ж, не про все розказує. Ну, якщо е, збиралися, е, був збір коштів на е, ремонт саркофага вже давно, і ці кошти були втрачені і зникли невідомо де, тобто зібрано було більшу кількість грошей, ніж зібрано зараз, наскільки я знаю, то очевидно, що вона не стала підзвітною. Ну, ні, думаю, про такі речі <laughs> складно говорити в нас.
Якщо стосується питань, думаю, загальноукраїнських, то ні. Якщо стосується суто Чорнобильської катастрофи, думаю, що відкрилося більше фактів, бо зараз, ну, останнім часом іде і передач багато, і шоу різних відбувається, які тобто, по телебаченню транслюються, які більш детальніше показують всю трагедію і показують саме те, як приховувались. Але я думаю, що зараз відбувається багато катастроф, які також приховуються від народу, від людей.
Коли ми дізналися, що трапилося у в Японії, то нам тепер кажуть, що в Чорнобилі навіть було гірше. А в той час це було жахливо, тому що ні про що, нікому не говорили, і все було добре, не треба було нічого робити, не треба було хвилюватися. Зараз це тільки тому, що ці події, мені здається, в Японії. Тому, мені здається, почали говорити про Чорнобиль більше. Тільки в цьому році. Оці ці двадцять п'ять років мовчали.